Про ситуацію на фронті. Видання The Telegraph пише про те, що вересень став найбільш смертоносним місяцем для російської армії за увесь час з початку повномасштабного вторгнення. Акцентує увагу це видання на тому, що минулого місяця у війні з Україною в середньому щодня Росія втрачала 1271 бійця на фронті. Політико так само відзначає, що для російської армії це був найкривавіший місяць війни. Водночас констатує, що Росія досягла повільних, але, знову ж таки, за даними Політико, пряма цитата, стійких успіхів на фронті. Американський інститут дослідження війни в своєму черговому звіті пише про просування, незначне просування, але тим не менше, на півдні Запорізької області російської армії. Так само про те, що російські війська продовжують свої просування в Донецькій області, але при цьому Американський інститут дослідження війни впевнений, що наступ РФ на Донбасі свого піку досягне у найближчі місяці. Як ви прокоментуєте те, що відбувається, чи погоджуєтеся ви із висновками американських аналітиків?
Я не можу не погодитися з абсолютно логічним висновком, що так, наступ, який розпочався наприкінці 2023-го, на початку 2024 року, російський наступ, він таки виснажується. І наразі росіяни просто ведуть криваву утилізацію, таке масове знищення чоловічого населення Росії. Оті баби, яких доля нарожать, вони б мали задуматися, російські я маю на увазі. З дозволу сказати, жінки мали б задуматися над тією долею, яка уготована зараз чоловічій частині населення Росії при таких темпах, що за таких умов, коли півмільйона російських чоловіків за рік утилізуються в українських от в таких темпах, та, то впродовж року буде півмільйона, то мало б думати те місце, яке призначене для того, щоб думати в росіян. Ми бачимо, що інколи це доходить, але разом з тим. Ситуація щодо росіян, це їхні проблеми. Наше завдання зараз – це прискорення темпів утилізації, з чим українці частково справляються. Тобто це ще ознака того, що ми маємо таке частину тієї зброї, яка дозволяє нам прискорювати темпи знищення росіян. І ось майже 1300 цих істот щодня знаходять свою смерть або покалічені, змушені повертатися, щоб ще ніколи не взятися за зброю.
до своїх населених пунктів і там бути таким або німим, або мовним свідченням того, до чого призводить російська політика Путіна. Ми розуміємо, що крім озброєння того, яке є, ми б справді могли б з допомогою наших партнерів ще збільшити темпи знищення російських окупантів. Росіяни наразі саме живу силу використовують як основний засіб навіть ведення війни, не маючи можливості активно залучати бронетехніку і іншу військову техніку, тому що вона знищується сучасними засобами, такими як безпілотні системи, ну і зрештою артилерією, інженерними способами знищується активно, швидко і практично не дає того ефекту, на який очікували російські планувальники і генерали, зараз модернізуючи чи то намагаючись розконсервувати таку техніку, то тільки жива сила. Живої сили на Росії, як би там не здавалося, що вони незліченні, ці полчища російських мобілізованих і добровольців, то все одно вони вичерпуються. Ми бачимо, що сьогоднішні темпи мобілізації вже менші, ніж, і вони впродовж тривалого часу вже менші, аніж ті темпи, з якими знищуються російські окупанти в Україні. Ми бачимо, що росіяни збільшують з кожним тижнем, практично збільшують ті фінансові виплати, якими намагаються простимулювати чергових смертників на вступ до лав негідників, грабіжників, окупантів і, зрештою, військових злочинців. Ми бачимо, що разом з тим всі ці стимули, вони не приносять відповідного ефекту, і на сьогоднішній день все, все гучніше генерали вимагають мобілізації, а російський політикум намагається утриматися від цієї мобілізації, бо розуміє, що це може бути швидкий крок до їхнього знищення як фактору в російському політичному житті. Через те ми розуміємо, що ці дилеми, проблеми, клубки і вузли в Росії зав'язуються все міцніше. Хоча це не означає, що нам стає легше. Ми розуміємо, що схожі проблеми є в Україні, коли частина суспільства готова і активно працює для фронту, для перемоги, частина суспільства намагається заплющити очі і сховатися в такий собі будиночок власних ілюзій, тоді, коли людина шукає для себе переконливі аргументи, щоб втекти від суворої дійсності нашого часу, від війни, і не бере участі як частина української нації в тому, щоб наближати нашу перемогу. Ми розуміємо, що наших проблем теж доволі багато, що нам складно, важко. Ми намагаємося в цьому переконати наших партнерів. Ми бачимо, як партнери доволі важко дозволяють собі вийти з зони комфорту, але разом з тим, оце така ситуація, яка з одного боку приводить до позитивних емоцій, як би воно там не звучало, тим, що окупантів і убивць російських стає менше, а з іншого боку ми розуміємо, якою важкою, важкою працею, кров'ю і потом дається це українському народові.
Стосовно мобілізації, у нас хочу з вами продовжити цю тему в розрізі повідомлень Генштабу про те, що мобілізувати зараз добровольців напряму можуть понад 130 бригад. Тобто військовозобов'язаним не потрібно звертатися до ТЦК і СП, якщо вони знають бригаду, до якої хочуть долучитися, можуть безпосередньо власне контактувати з нею з цього приводу. Далі, Верховна Рада дозволила іноземцям вступати до лав Збройних сил та обіймати офіцерські посади. Ухвалив парламент урядовий законопроект з цього приводу. Як гадаєте, наскільки позитивно такі рішення можуть найближчим часом вплинути на мобілізаційні процеси у нас?
Ці рішення можуть позитивно вплинути на мобілізаційний процес. Наскільки побачимо за практикою, тому що у нас інколи, знаєте, найкращі думки, найкращі рішення можуть бути знівельовані практикою. Тому в даному разі є у нас хороші приклади тоді, коли сили територіальної оборони в 2022 році і надалі мали можливість брати військовослужбовців, мобілізувати їх відповідно через свої структури, не вдаючись до ТЦК та СП. І, відповідно, ми бачили в тому числі позитивний ефект у цьому. Звичайно, тут треба визначити з тим, щоб ця комплектація відбувалася в межах тих штатних посад, в межах тих завдань, які нестимуть і несуть підрозділи, щоб тут уникнути певних зловживань, які теж можливі. Але це хороший принцип, який дозволятиме людині бути більш впевненою, що вона прийде і буде займатися тією справою, якою вміє і хотіла б займатися на користь оборони України. І таким чином буде простіше безпосередньо працювати і військовим частинам з людьми, які готові працювати, служити в тій чи іншій військовій частині. Тобто тут прискорюються певні процеси, але важливо уникнути зловживань в тому, щоб набиралися саме ті спеціальності, саме ті професії, яких насправді зараз потребує військо. І ми розуміємо, що зараз, наприклад, сили безпілотних систем, там, де люди різного віку, різного досвіду, життєвого, мають можливість реалізуватися за певних вмінь і навичок, це теж дуже серйозно і, звичайно ж, тут треба надати таку можливість без зайвої бюрократичної тяганини робити справу на користь України.